Жінка на базарі довго і нудно вибирає ковбасу, все щось дивиться, топчеться біля прилавка і нічого не питає. Продавчиня за цим усім стримано спостерігає, врешті-решт радить. ПАНІ, понюхайте ось цю, це ж не ковбаса, це ж парфуми.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Телеведучий. Пане Голдберг, скажіть, як ви стали мільйонером? Ну, коли я вперше потрапив до Америки, у мене було 10 центів. Я купив на них два брудні яблука, вимив і продав по 10 центів кожне. А потім? Потім на ці гроші купив 4 яблука, вимив, продав по 10 центів кожне. А потім? А потім 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1024, 2048, 4096, 8092 яблука. Загалом довга історія. Серпень – час, коли люди, з яким ти 3 місяці обговорював світові проблеми, раптом пишуть, що завтра йдуть з мамою купувати шкільну форму. Доктор Ватсон заходить у квартиру, в кріслі сидить Шерлок Холмс. Ватсоне, навіщо ж ви такий добропорядний, а все-таки вплуталися в бійку на Парк Лейн? Холмсе, чорт забирай, але як ви про це дізналися? Це елементарно, Ватсоне, у вас на лобі відбиток мого чобота. Приходить Рабінович до рабина і запитує: Ребе, у нас колгосп організовують, так ось як мені вчинити, вступати в колгосп чи не вступати? Рабин задумався, тільки зібрався відповісти Рабіновичу, як раптом заходить дівчина і каже: Ребе, я виходжу заміж, то як мені в першу шлюбну ніч вчинити? Одягати сорочку чи не одягати? Рабин відповідає: Як би ти не вчинила, тебе все одно те й во. Потім повертається до Рабіновича і продовжує: До речі, це стосується і твого питання.